Прикордонники починають облаштовувати пункти пропуску на так званій лінії зіткнення в зоні антитерористичної операції. Наразі обладнали 13 пунктів, найближчим часом планують встановити ще близько 5 КПП. Головне завдання – не пропустити терористів і зброї вглиб України. Паралельно на кордоні з Росією тривають інженерні роботи за проєктом з умовною назвою «Стіна». Вже обладнано 135 кілометрів протитанкових ровів, укріплюють тимчасову зону контролю між Херсонською областю і тимчасово окупованим Кримом. Наголошують прикордонники, що нові пункти контролю тимчасові і будуть діяти доти, доки Україна не поверне своїх територій.
Вздовж лінії зіткнення на основних шляхах розгорнуто і на сьогодні функціонує 13 контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Хочу наголосити, що це все тимчасові міри і про ніяку зміну проходження лінії державного кордону не йдеться.